Сьогодні ми поговоримо про зброю, на яку українці покладають великі сподівання. Мова піде про найзахищеніші танки світу, британський Challenger два, адже саме їх ми скоро застосуємо на полі бою. Технології виробництва цього танку сучасніші за російські та відповідають західним стандартам. Тому додивись відео до кінця, де ми обов'язково порівняємо британські машини з максимумом російської воєнної промисловості T дев'яносто M. Усім привіт! Ви на каналі Артефакт Українська інфографіка, і ми починаємо. І хоча розробка танку почалася у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, він і досі стабільно потрапляє в рейтинги найкращих за потужністю, захищеністю та надійністю танків світу. До того ж, його можливості були продемонстровані під час бойових дій у Боснії, Косово та Іраку, де він і проявив усі зазначені якості. Збирання танків почалося у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році на двох основних заводах – у Ньюкаслі та Лідсі, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому танк успішно пройшов випробування з надійності. Після затримки виробництва танк надійшов на озброєння британської армії в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, а остання партія поставлена у стрій у дві тисячі другому році. Так, танк Challenger два не новий, але тим не менше він стане найсучаснішим з тих, що є на озброєнні України. Адже у нас в арсеналі є лише танки радянського виробництва. Challenger два оснащений ста двадцятиміліметровою танковою гарматою Л тридцять А один п'ятдесят п'ятого калібру. Ця гармата, відлита зі сталі, отриманою методом електрошлакового переплаву, є єдиною нарізною гарматою цього калібру, що стоїть на озброєнні НАТО. Боєкомплект гармати складає п'ятдесят два постріли. Цикл прицілювання ураження – вісім секунд. Добре підготовлений екіпаж здатний вразити за хвилину сім цілей. Ефективна дальність стрільби бронебійно-фугасним снарядом становить вісім кілометрів. Також танк оснащений двома кулеметами калібру сім шістдесят два. На танку встановлений комп'ютер, що керує вогнем. Командир має панорамний гіростабілізований приціл з лазерним далекоміром. Тепловізійний та артилерійський приціл забезпечує екіпажу танку нічне бачення. Теплове зображення виводиться як на приціли, так і на монітори навідника та командира. Навідник має стабілізований основний приціл з лазерним далекоміром з дальністю дії до десяти кілометрів. Однією з найбільших переваг Challenger два є його броня. Танк оснащений блоками багатошарової комбінованої броні Dorchester, яка забезпечує високий рівень захисту від кумулятивних зарядів. Challenger два є одним з найважчих західних танків. Його бойова маса майже сімдесят п'ять тонн. Потужність двигуна складає тисяча двісті кінських сил, а максимальна швидкість п'ятдесят шість кілометрів на годину. Тож, як і обіцяли, перейдемо до порівняння британського танку Challenger два і російського T дев'яносто M.
Бойова маса Т дев'яносто практично на двадцять п'ять тонн менша, що в поєднанні з майже аналогічним за потужністю двигуном дає максимальну швидкість на п'ятнадцять кілометрів на годину більше. Російський танк обладнаний ста двадцятип'ятиміліметровою гладкоствольною гарматою, тоді як у британської машини ста двадцятиміліметрова нарізна, що дає їй перевагу у точності стрільби. Максимальна дальність стрільби Челенджера на три кілометри більша. Проте російський танк має комплекс керованого озброєння, на відміну від свого конкурента. Обидва танки мають композитну броню та динамічний захист. Може здатися, що T дев'яносто M нічим не поступається британському танку, а можливо навіть краще за нього, проте це лише на папері. А на практиці ж війна в Україні показала, що це лише трохи модернізований радянський танк Т сімдесят два, динамічний захист якого без проблем долає Енлав та Джавелін. З огляду на перераховані переваги та особливості Challenger два, сподіваємось, він зможе допомогти нам у визвольній війні проти Росії. Дякуємо за перегляд цього відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на цей канал та натиснути на дзвоник, щоб не пропускати подальші наші відео. До зустрічі у нових випусках української інфографіки.